Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що всі сьогодні виспались, тому що попереду ще два дні і Пасха. Але читаю ваші коментарі, кавалерка, і дійсно то є правда. От завжди перед святами треба вікна помити, треба поприбирати, постіль поміняти, тюлі штори прати. Ну невже то не можна робити перед або до? Бачите, я все швидше робила. Мені зараз, ну, трошки легше, але не набагато, знаєте. Сьогодні варю холодець. Одним словом, сьогодні така, знаєте, підготовочка вже йде до Пасхи, а завтра вже так буду цілий день біля кухні. Сьогодні Моніку треба забрати. Моніка вчора визвонила, кавалерка не можу передати. Якими вона маневрами ходила. Сьогодні її забрав, вона вчора дзвонить і каже тако: що ви робите? А така хитра, Віталік, тримай телефон. Така хитра, бере, дзвони на вайбер до мене, до Віталіка, ну, щоб нас трьох бачити. І каже тако: а що ви не разом? Я кажу, та ні. <clears throat> І каже до мене: а ну йди мені покажи нову квартиру. Я кажу, завтра приїдеш, будеш це дивити. Вона тако каже: а що тут то відтягати на завтра? Та вже нині мене забирайте. Я кажу, Моніка, навіть не крути, бо дуже багато справ. Ну вона якби вчора з нами була на квартирі, на цвинтарі, поки стіл знайшли, то то вчора було, реально, кавалерка, вчора було маса роботи, а той телефон десь завжди валяється, бо хтось дзвонить, десь там летимо, там летимо.
Угу.
Вже їдемо на цвинтар, Максим дзвонить, каже, ви вдома? Кажу, ні, поїхали, їдемо на цвинтар. Він каже, у вас всі речі попадали на балконі, вітер був. А там всі білюсінькі речі. Добре, що я балкон плитку гарно вимила. Віталік, вертаємося назад, забігає до хати, <laughs> забирає всі речі. Каже, потім будемо шукати по дворі, а там переважно Моніки речі, знаєте. Все, вернулися, поїхали. Каже, ну де тебе забрати? Каже, ми ще навіть до хати навіть не їдемо, яка година. А вона каже, та то вже восьма година. Яка Моніка, ми би дванадцята були в хаті. Ну, але кавалерка, сьогодні її вже заберемо. Ще маємо спідничку їй купити і все так, якби вона вже вдіта. І хочу, кавалерка, купити таке, накрутити її. Знаєш, щоб вона була на Пасху така накручена, така гарна.
Угу.
Якийсь такий гарний тут такий бант або метелик. Не знаю, ще подивлюся, знаєте, подивлюся, ще як з часом буде. Але ви, кавалерка, знаєте, хоче людина, не хоче людина, прийшов новий день, треба вставати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви, юна кавалерочка, помагайте своїм батькам, тому що Зараз роботи перед святами в кожній хаті хватає, я вам так по правді скажу. Ну, правда, Моніка мені явно нічим не допоможе, вона хіба буде шкоду робити, знаєте, вона буде ходити, хіба стогнати. Але одне тіше, що тут во стадіоні дуже багато дітей. Там тако приїжджаєшся, нагодуєшся, переберешся і тако йди на двір. А я з вікна все бачу, де вона є, що вона робить. Ну, але сьогодні, як завжди, знову багато справ. Ну, але на то є свята. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Читала ваші коментарі і сьогодні до холодцю дам цибулю в шкарлупі. Ви написали, що колір теж гарний. Дам і таку, і таку. Щиро вам дякую за пораду. І також хочу передати щирі вітання дівчинці Діанці з Борислава. Діаночка, дитино злота, я про тебе не забула, передаю тобі щирі-щирі вітаннячка. Ну, коронне, щасті, здоров'я, всіх-всіх благ. Вітання, Діанка! Так що, кавалерка, йду робити кавусю, стріпуємося і беремося до роботи. Все як всі. Ну, а потім, ви пам'ятаєте, кавалерка, нині плащаничка. Я вже до церкви не мала сили піти, в нас дуже рано було. Хоча я на другий рік зроблю все по-інакшому. Я піду до церкви, а потім буду готувати. Вчора так наробилося, як коні. Ну, але так, так в житті якось є. Але не забувайте, що нам ще треба йти до плащанички. Так що ми сьогодні Моніку заберемо і троє поїдемо до плащанички. Там, Віталій? Поїдемо до Миколая. Одним словом, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я каву роблю.
А що ж ти шукаєш так довго?
Я не можу парфумів знайти.
Та як не можеш?
Ну та так, я вже відколи ми переїхали, я курва не пахнячу ходжу. Я тобі серйозно говорю? Я їх не можу знайти, Віталій.
Не можеш?
Ні. Кавалерка, у нас вдома хаос, я вам чесно говорю. Але вже готові їхати помалу, і вже тоді я стаю до кухні, до всього.
Угу.
Як тако?
Так гарно.
Гарно?
Ти хво підеш, та ти запрієш.
Та то шльопанці шкіряні, ти що? Я їх тримала якраз, я тому брала цей костюм.
Угу. Угу.
Класно, правда? Дай парфум. Я знаю, що твоя рук справа.
Та, я їх десь поставила, я забув, де. Зараз я найду.
Я вже собі думаю, може ми їх не забрали. З того забирали, я пам'ятаю, що забирала.
Забирали, забирали.
А де? Я вже там все перерила, там все перерила.
Добре, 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 зараз.
Давай.
Знайшла? Та ясно.
Та так як ти заховав, то я не знаю. Та не йшла, не знаю, чим вона пахне. Там сонце.
Угу, погода добра.
Погода, ну на мене всі солодкі. Коротше, не буду зраджувати. Не буду собі зраджувати.
Mm.
Не буду, кавалерка, тому що зараз щось накомбінуєте. Бачиш?
Я сюди вже чую.
Вони відкриваються, бачиш, і вони реально довго пахнуть.
Угу. Я сюди вже чую.
Хто би мені що там не говорив, кавалерочка, я вам чесно скажу, от я вже скільки ними користуюся, вже майже все порожнє в мене. І я, до речі, собі замовила знову на Парфум Сіті, але вже зовсім інакші парфуми. Я дівчатам написала, які я люблю. І вони дуже чітко все зрозуміли, мене зрозуміли і мені відправлять саме мій запах. Але скажу вам також, що в Парфум Сіті реально дуже круті парфуми за доступну ціну. Парфуми починаються від триста дев'яносто дев'ять гривень. Там завжди, кавалерка, діють акції. Завжди. Якщо купляєте дві пари парфу-, дві штуки парфумів, доставка новою поштою вже вам йде безкоштовно. Якщо купляєте одні парфуми, плюс ще одні парфуми в пластику, то мініатюрка десять мілілітрів вам йде в подаруночок, якщо ви напишете, що ви від Хаї Мами. Кавалерка, ну а якщо у вас велика сім'я, або ви маєте комусь на подаруночок придбати парфуми, то купляйте три ось таких баночки, будь-яких, яких ви захочете. Платите за три, а отримуєте дев'ять. Розкажу вам чому. Платите за три, три в пластику вам іде вже в подаруночок. А якщо ви напишете, що ви від Хаї Маї, отримаєте ще три мініатюрки в подаруночок і також шопер. Кавалерка, скажу вам також, що пластик реально пахне, стійкість в нього до вісімнадцяти годин. Ну, пишуть в них на сайті Парфум Сіті, що шкло пахне до шести годин, залежно які. Якщо взяти дуже свіжі, так. Якщо взяти такі солодкаві, довше сто процентів, і це вже перевірено і переконано. Так що, кавалерочка, посилання я вам залишаю на Парфум Сіті, обов'язково скористайтеся тим, тому що купляєте три, отримуєте дев'ять, купляєте дві, отримуєте три. Завжди є акції. Посилання маєте, якщо щось не знаєте, питайтесь дівчат, давайте запитання, вони вам обов'язково допоможуть. Є як чоловічі, як жіночі і також є парфуми дитячі. Я вже вділася на сьогоднішній лук, пахну як не знати що, і можна вже пахну на всю хату.
Угу. Пахне на всю хату.
Ну реально, бо вони реально класно пахнуть.
Угу.
Кавалерка навіть пише, ну дійсно вони пахнуть. Кавалерка, дійсно вони пахнуть. Але якщо ви хочете купити собі оригінал, ясно, що ви відбабахаєте купу грошей і будете так пшк, пшк, пшк,
Але ті в шклі вони довше тримають, як які.
І тихенько. Сто сто процентів.
Наталя пшикається, вона цілий день пахне.
Цілий день тримає. Так що я вам серйозно, кавалерка, говорю, це є щира рекомендація, бо ті парфуми є реально дуже круті, і я собі навіть замовила ще. Тому що ви знаєте, куди би я не їхала, я на подарунок парфуми, чаї, або рушники, або тапки. Завжди. Тому що це таке, що воно потрібне. Кожна жінка має мати якісь парфуми, а одні й ті самі завжди надоїдають і треба щось міняти. А тут заплатили за три, отримали дев'ять, маєте чим пахнитися кожного божого дня. І на свято, і на будні, і на парадове, і на секс. Ну, одним словом, кавалерка, дуже багато говорю, нема коли, бо Моніка вже вдіта, треба їхати в Дрогобич за дитину, і вже тоді нехай йде або на Данилишиних, або тут буде, або на дворі, а я йду робити роботу, бо нема часу, чесне слово.
Поїхав.
І ще щось хрипну, кавалерка. А знаєте чому? Я вам скажу чому. На той цвіт.
Угу.
Дало так мені на гор, <clears throat> на той цвіт.
Може бути.
І пчихати почала сильно. Ну, але, як я вам говорила, стріпалися, кавалерка, добре, і взялися до роботи. Віталік, давай, вбирайся і виходимо. Давай.